Сумська громада попрощалася з загиблим на російсько-українській війні сержантом Сергієм Варухою. сорокавосьмирічний захисник був старшим стрільцем-оператором стрілецького взводу стрілецької роти. За інформацією Сумського центру комплектування, чоловік загинув п'ятого червня в селі Новоолександрівка Покровського району Донецької області.
Ми з дитинства разом виростали, зійшлися по справі футболу. Ну, як? Він вболівав за футбол, я теж і свого, ну, свій період грав, вболівали разом. А так він дуже чуйна людина, допоможе у тих справах, коли навіть вважалося, що неможливо допомогти.
Він нам на початку війни постійно тягав чай, ці пиріжки, то допомагав як міг. А це я навіть не знав, що він пішов воювати. Царство небесне, хлопці. Слава Україні!
Дуже був добрий і не віриться, що його вже немає. Він найкращий співак був на гітарі. У нього група була. Була у нього гражданська дружина, але вона теж померла.
Пішов в армію захищати нашу державу. Ну, мені чесно, я не знав, що він зразу так. Він не з перших днів пішов, но пішов і попало. А так больше я не могу ничего сказать. Хороший был хлопец, все, я его знал по гражданке.
Воїна поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Ростовцев, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.